Мені особисто, переконаний вам, не соромно було і є, і буде в майбутньому за ту роботу, яку ми проводили, робили в нашому місті задля розвитку, розбудови, комфорту в нашому місті. Думаю, що і колектив, і настрій, і ця тенденція буде обов'язково збережена і в майбутньому. Але, дивлячись на те, як повелася наша фактично партійна верхівка по відношенню і до своїх членів партії, і до України в цілому, фактично розбіглися, вважаю за потрібне і нам в місті Буча зробити відповідне рішення, прийняти заяву щодо розпуску фракції і виходу із партії регіонів нашої держави в Бучанській міській раді. От з приводу цього питання і фактично зібралися, щоб обговорити і прийняти те чи інше рішення, як колегіальне, якщо думки збігаються, так і персональне, кожен сам вправі прийняти, склавши повноваження перебування в партії. Можливо, хтось взагалі скаже і депутатство аналогічним чином. Принаймні, я так не вважаю, що потрібно складати повноваження. Люди довірили, більше того, відповідальний момент ми маємо як ніколи бути зорганізованими, сконцентрованими на те, щоб не допустити ні хаосу, а відповідальний момент навпаки ще примножувати і забезпечувати нашу територіальну громаду. Як і миром, так і достатком. Тому більше того скажу, що громадяни інших населених пунктів по-доброму заздрили, як розвивається наш населений пункт. Але, на превеликий жаль, в суспільстві певною категорією людей сприймається той факт, що раз ти є членом партії, яка щось десь, керівництво якої щось десь допустило, то і ви такі. В спростування цього хочу сказати наступну річ. Або відношення таке агресивне до тих людей, хто є в партії. Ми так можемо дійти до того, що від своїх дідів, бабусів, мам і тат маємо відцуратися і сказати, що вони були теж членами партії комуністичної, яка нищила народ там, і так далі, і тому подібне. Тобто це неправильна думка, що раз ми є членами партії, що хтось там, в даному випадку можна говорити, міністр допустив промаху серйозного і дав відповідні накази. Можливо, не хочу бути голослівним, вище керівництво держави аналогічним чином, я думаю, слідство розставить все на свої місця, бо воно обов'язково буде. Але нам нічого соромитися.
Нам нічого.
Але я говорю зараз за себе, те, що не по дорослому політичному віднеслися політики наші лідери, Не по-чоловічі віднеслися в відповідальний момент, просто лишили народ, лишили своїх членів партії, самі виїхали десь.
На произвол.
То оце є причина. Можна проігрувати, і треба вміти проігрувати. Наприклад, вибори, проіграла партія, осознай, зрозумій, помилки, друге, третє. От інформація, що Віктор Федорович подав у відставку. П'ятий канал.
Да, да?
Да.
О, клас.
Знаєте, ну, питання де?
Да, откуда? Откуда подав, де подав?
От реально, ну, виходить, підписали угоду. Підписали угоду.
Янукович подав у відставку.
Чуєш?
Все.
Підписали угоду. Три лідера опозиції підписали
Ізраїля? Ні,
Я не думаю.
міжнародні
ні,
споживачі, наглядачі присутні тут підписали і фактично дали гарантії, чого тікати, куди тікати.
Ізраїль.
Від народу, від себе чи як. Будь разом з народом, тим більше скільки, 8-9 мільйонів, скільки проголосувало, це ж, ну теж люди як? Через що, шановні колеги, якщо хтось не має інших заперечувальних доводів, аргументів, всі поділяють думку цю.
Так.
Я ставлю на голосування питання про саморозпуск фракції партії регіонів в Бучанській міській раді і, ну, як другий, кожен для себе вихід із членів партії Бучанської міської партійної організації, депутатів і голови Бучанської міської ради. Як вчинять наші однопартійці, члени партії, які не є депутатами, проінформую, станом на сьогоднішній день маємо 12 заяв, поданих до партійної організації про вихід із лав партії, ну, за відповідний період, за ці 3 місяці. Тобто і члени партії, якщо дивитися по кількісному виразу, ну, з розумінням і того, що вони не причетні до тих розгонів і того кровопролиття, яке було зроблено силовими структурами в нашій державі з вказівки певних чиновників. Тож, я думаю, що наше рішення, яке ми зробимо сьогодні, буде і визначальним для членів партії нашої партійної міської організації. Тож, з вашого дозволу, ставлю на голосування питання щодо розпуску фракції Бучанської міської ради, про припинення її функціонування в Бучанській міській раді. Хто за, прошу голосувати.
Хто вийшов, мабуть, не згодний.
Проти?
Хто вийшов, мабуть, не згодний.
Утримався, приймається. Ще раз.
Хто вийшов?
Хто вийшов, мабуть, не згодний.
А хто вийшов?
Позвонили.
Хтось вийшов.
Сумочка стоїть,
Анатолій Петрович,
Ну давайте не будемо.
сумочка стоїть.
щойно повідомили,
Ну.
Ні, ну це є факт, який факт.
Та ні.
що Янукович подав у
Ми
Да.
відставку, а Тимошенко вийшла
Вийшла із колонії.
Із колонії.
Слава Богу.